Рада вітати усіх шанувальників програми «Під абажуром». І сьогодні у нас суперкласна тема. Ми будемо говорити про дуже незвичайне. Це захоплення людське, це підкорення вершин. Ми будемо говорити про альпінізм. І чому? Тому що 10 травня 1993 року, ну, власне кажучи, не так давно, на найвищу вершину світу, яку називають ще матір'ю Всесвіту, Еверест, піднялося аж цілих 40 людей водночас. Ну, я весь час так думаю, як вони висіли на цій горі, але от зараз наш гість розкаже, що вони там дуже навіть легко могли поміститися. Так що я вам представляю нашого героя, це Микола Колосовський, альпініст, який має вже величезний досвід сходження на вершини. Так що як все-таки могли от на матері Всесвіту поміститись одразу цих 40 людей?
Доброго дня.
Та, добрий день.
Справа в тому, що вершина Евересту це не є якийсь надзвичайно маленький п'ятачок місця, на якому одночасно толпляться 40 чоловік. Сама гора є дуже великою.
Тобто виходить, що вони піднімалися в різні місця, так?
Ні, вони піднімалися всі по одному маршруту, який є гребневим. Тобто це гребінь гори, по якому одночасно піднімалися 40 чоловік. Але вони всі в різні моменти часу знаходились в різних місцях. Тобто вони йшли навіть не однією групою.
Угу. Тобто виходить, що це так, ну, вершина, так це як таке, скажімо, як дракон, і ти от зверху отак один за одним шворочком ідуть, так, 40 чоловік.
Її можна порівняти, Еверест схожа на піраміду. Тобто і люди йшли по гребневому, класичному, найлегшому маршруту сходження по ребру вершини до верху.
Угу. А от чим все-таки важке от це сходження на найвищу вершину, крім того, що там холодно і дуже багато людей загинуло?
Воно важке всім. Тобто простих моментів в експедиції такого порядку взагалі бути не може. Тобто від організації до самого проведення, від фізичної підготовки до екіпірування, і там мільйон факторів, які впливають на результат сходження. Про ті події, які ми з вами зараз говоримо, там відбувались комерційні сходження. Тобто люди, які
Тобто це вже взагалі ті роки, коли почалися сходження за гроші, тому що раніше купа ентузіастів йшли туди, дехто гинув, дехто доходив, так?
зазвичай на вершини такого класу, як Джомолунгма, Вирушали спортсмени, альпіністи з надзвичайно великим досвідом, підготовлені, і вони знали, на що йшли. Це була їхня не перша гора, і вони були підготовлені до того, що їх там чекало.
І навіть підготовлені до того, що вони, можливо, загинуть.
Це не йде в розрахунок, що ми можемо загинути. Тобто, коли всі фактори враховуються на максимум, коли людина, розумієте, є така межа, за яку людина розуміє, що ризикуючи, вона може загинути. Тобто, коли люди їдуть в гори, в якусь експедицію, вони прораховують всі нюанси, і великої небезпеки смертоносної там немає. Просто коли вони приїжджають, починають сходження, наприклад, псується погода, і вони розуміють, що в цей момент потрібно зійти. Це розумний довід.
Угу. Тобто не йти далі за межу, так?
Тобто закинути всі свої підготовки, фінансування, тренування і просто спуститись вниз.
Угу. Угу.
І тоді все завершується безпечно.
Це, Микола, ти якраз говориш про те, я так розумію, що було оце нещодавно вийшов фільм «Еверест», і якраз там про це мова йшла, що люди не змогли зупинитися вчасно.
Проблема... Так. Так, звичайно. Тобто в них була можливість зупинитись, вони знали, що надвигається непогода, і їм просто потрібно повернути назад. Але вони вирішили ризикнути, і людська природа така, що люди хочуть досягти своєї мети будь-якою ціною. Тобто в той момент, коли вони пішли далі на вершину, це означало, що вони усвідомлюють свій ризик. Тобто гіди розуміли, чим це може закінчитись, але проблема того сходження.
Ну, але все-таки, можливо, їх все-таки стримувало, не то, що стримувало, навпаки, штовхало вперед те, що вони взяли такі величезні кошти за те, що вони доведуть когось до вершини Евересту, правда?
Так, звичайно, фірми працювали на свій престиж. Чим більше вони цього року заведуть клієнтів, тим більше на наступний рік захоче їхати з ними, бо це успішна фірма.
Так, ми говорили з тобою попередньо про цю суму, назви її зараз, скільки все-таки коштує такий квиточок?
Клієнти. Це коштувало 60 тисяч доларів в той час, тобто з кожної людини. Дехто витрачав свої гроші, як американські лікарі і визначні люди, дехто, як там була в експедиції датчанка, вона використовувала фінансування зі сторони, тобто її спонсувало багато різних фірм, багато різних організацій її спонсувало, і вони забезпечували гроші їй, щоб вона зробила сходження.
Угу.
Для декого це була не перша спроба сходження, але в ті роки це було зародження комерційного альпінізму, тобто люди витрачали гроші і вони були впевнені, що їх повинні завести на вершину будь-якою ціною, незважаючи на погоду, незважаючи на умови надскладні, незважаючи ні на що.
Так, а потім? І потім вони собі десь, скажімо, в домі поставлять якусь статуеточку там гори і скажуть, а я там був. Ні, ну я думаю, власне кажучи, за що треба платити такі величезні кошти.
Ну, в кожного є своя мрія, тобто кожен прагне досягнути чогось. І така думка, як зійти на найвищу точку планети, приходить на думку не останньою, далеко не останньою, і багато людей мріє про це сходження.
Ну, а от ти от на найвищу яку точку сходив?
Зараз, на даний момент, тому що в тебе ще все попереду.
Дякую. На даному етапі найвищою точкою, на якій я був, це найвища точка Європи, вершина Ельбрус на Кавказі. Туди ми збираємося і через тиждень вирушити в експедицію.
А чим от важке, ну чи легке сходження на Ельбрус?
Ельбрус, можна сказати, досить доступна гора, тому що вона знаходиться недалеко від дороги, туди легко приїхати, вона поруч з всіми комунікаціями. Там на схилах функціонує навіть підйомник, тому що схили використовуються як гірськолижний курорт, нижня частина схилів. Але, незважаючи на таку, на перший погляд, привабливість і легкість, він складає дуже велику небезпеку, тому що це висока гора, надзвичайно висока, вище за 5,5 тисяч метрів, і там погодні умови і висотні погодні умови можуть змінюватись за півгодини.
Ну, так як і, власне кажучи, на будь-якій вершині світу, в тому числі найбільшій, в тому числі і на Евересті, тому саме.
Так. Звичайно, і Ельбрус дуже часто недооцінюють. Тобто люди вирушають туди. Були випадки, коли ми зустрічали там людей непідготовлених, невдягнутих. Ну, такий смішний випадок любить розповідати наш керівник, інструктор, як він зустрів там людину в джинсах і в шкіряних туфлях, який думав, що він просто швиденько туди забіжить. І там потім...
<laughs> Що, серйозно?
Так, звичайно, це реальна історія, і потім це...
Але ж він туди забіг.
Ні, він туди не забіг. Він біг знизу, і на якійсь висоті мозку не вистачило кисню, тому що в нього не було акліматизації, він не був підготовлений, не був тренований. Він втратив свідомість і впав на крутому схилі і ще збив іншу людину. Тобто, ну, все обійшлось, яка була більш підготовлена, але йшла знизу пішки.
Яка була більш підготовлена.
І тобто таким ні в якому разі не можна ризикувати, не можна нехтувати.
А все-таки от розкажи, Микола, як от ти в Хмельницькому готуєшся до підйому на такі великі вершини? І далі ми ще поговоримо, і ми побачимо, що попереду ще насправді більші, більші і вищі вершини.
Програма тренувань надзвичайно складна, так як альпінізм включає в себе надзвичайно багато складових. Зараз ми тренуємося у місті Хмельницькому, тобто ми бігаємо по пересічній місцевості як короткі, так і довгі дистанції. Тобто
Так, а що тренує біг для того, щоб піднятися на вершину?
витривалість, силу ніг, тобто це самі основні такі критерії.
Угу. Так, зрозуміло. Це вже одну мою галочку поставили. Витривалість, сила ніг. Далі що робимо?
Далі ми тренуємося в басейнах для розвитку дихальної системи. Тобто плавання надзвичайно гарно тренує дихальну систему, і тому ми зараз за підтримки управління молоді і спорту відвідуємо басейн і тренуємося до наших експедицій у басейні. Також на протязі всієї зими ми проводили багато тренувань у Карпатах. Це піші походи Чорногірським хребтом, багато сходжень швидкісних на вершини Горган.
Угу. Ну, це такі дуже низесенькі гори, ці Карпати, правда?
Так, звичайно, висоти абсолютно в них немає, але погодні умови нам в січні цього року показали, що і в наших горах можна потрапити в таку непогоду, яка місцями лякає. Тобто ми зустрілися з штормовим вітром, який мене з вагою рюкзака, тобто приблизно більше 90 кг, підіймав в повітря і відкидав на 2 метри в сторону.
Що, правда?
Тобто ми спустились з Чорногірського хребта в кінці січня досить вражені. Тобто внизу було тепло, а наверху був вітер просто феноменальної сили. Також ми бігали на лижах, так званий скітур, тобто це пересування на лижах вверх, тобто за допомогою спеціальних камусів.
Угу. Боже мій, на лижах вверх, я навіть такого ще не бачила.
Так, це надзвичайно популярний в Європі вид відпочинку, тобто
Тобто, ну як на лижах вверх? <laughs>
спеціальна система кріплень, спеціальні черевики і спеціальні камуса, пристрої, які кріпляться на слизьку частину лиж, які запобігають скользанню вниз.
Тобто виходить, що ти на лижах зачіпляєшся, так?
І ти піднімаєш, так, зачіпляєшся за схил і піднімаєшся вверх. Це надзвичайно цікавий вид спорту, і мені дуже цікаво розвинути його в Україні, так як в нас про це просто не знають.
Та, я от правда перший раз це чую.
Ми бігали на лижах з гірськолижного курорту Буковель, і багато людей просто зупинялись, дивились на нас і казали, що ви робите, як називаються ваші лижі, що це, чому ви біжите вверх.
Ну, як класно, слухай.
А це надзвичайно цікавий момент. Людина може підніматись вверх на лижах і спускатись з вершини безпосередньо як гірськолижник. А це надає надзвичайні переваги.
Ага, тобто воно так.
По-перше, ви не провалюєтесь в сніг, по-друге, ви робите довгий крок, і це значно полегшує сходження.
Ну, як цікаво. А скажи мені, Микола, от дивися, я щось постійно думала, що на оцих гірках, де так лазять, що це от готується якраз до сходження. Виявилося, що це зовсім не так, правда? Що...
Так, ви маєте на увазі скеледроми, штучні тренажери, які є у нас в місті.
Так.
Там готуються спортсмени до сходжень в технічному класі, в скельному класі для альпінізму і безпосередньо для скелелазіння. В Україні є досить багато скельних районів, тобто куди люди можуть виїжджати і тренуватись. Я так само займаюся скелелазінням, але на даному етапі в нас ціль стоїть альпінізм. З скелелазних тренажерів виробляється сила та техніка лазання безпосередньо по високим скелям вертикальним стінам.
Угу.
Такого плану, як Кримські гори, тобто 300, ні, в Карпатах абсолютно.
Ну, і у нас в Карпатах. Ні?
Карпати – це плавні пагорби, тобто там сходження відбувається безпосередньо просто пішки. Таких скельних маршрутів, як у горах Криму, в Карпатах немає зовсім. Тобто це 200, 300 і більше метрові стіни, які долаються безпосередньо засобами скелелазіння з використанням страховки, багатьох страхових.
Угу, то я розумію. Я знаю, що у нас у Нігині під Кам'янцем-Подільським, ну то, звичайно, дуже маленька такі скельки, але тут скелелазінням там займається.
Так, звичайно. Так, а безпосередньо в Кам'янці-Подільському знаходиться дуже великий скельний район, куди з'їжджається зараз вся Україна.
Так.
А тренування для висотних сходжень відбувається зовсім інакше. Тобто це, по-перше, треба звикнути до надзвичайних природних умов, погодних умов.
Ну, надзвичайних це ти маєш на увазі все-таки низьку температуру, кригу.
Там їх ціла низка. По-перше, це низький вміст кисню в повітрі. Тобто на висоті вище 7 тисяч метрів, так званій зоні смерті, в повітрі міститься менше 30% кисню. І організм людини, відповідно, може працювати значно слабше, ніж на рівні моря. Це за собою тягне надзвичайно багато факторів, так як мозку і всьому організму потрібно.
Я думаю. Виходить, що ти втрачаєш свідомість, чи яким чином це все?
Тренована людина не повинна втрачати свідомість за будь-яких умов, тому що там тобі допомогти нема кому. Але тобі робити будь-яку роботу, будь-який просто йти пішки набагато важче, ніж на рівні моря. Тобто кожен крок вимагає надзвичайних сил. Також це самі гори, тобто це визначна крутизна льодових схилів, велика кількість снігу, камнепади, лавини, там надзвичайно велика кількість.
Ну, а як же можна впоратись, наприклад, з каменепадом? Ну, точно вже ніяк.
Ти не повинен потрапляти в камнепад. Це все одно, як можливо впоратись з поїздом. Ти не повинен потрапляти під поїзд. Ти знаєш, де їде поїзд, ти знаєш, де буде камнепад. Якщо людина досвідчена, вона ніколи не полізе в місце, яке небезпечне. Якщо людина переборює цю межу, про яку ми з вами говорили, і потрапляє, вона хоче будь-якою ціною, тоді вона знає, на що вона йде.
Так.
Тобто вона сама себе наражає на ризик. Людина, яка поступає повністю по всім правилам і ніколи не намагається знайти собі зайвих небезпек, вона в горах не наражається на якусь надзвичайну небезпеку. Як на мене, я завжди всім кажу, коли мене зупиняють.
Що тут легше можна під машину потрапити, переходячи вулицю?
Ні, я дивлюсь, мені набагато більше небезпеку
Становить.
становить автостради, автодороги і переміщення на машинах, ніж в горах. Тобто там більшість факторів можна передбачити і уникнути.
Ну, я наскільки знаю, що ви разом з двома товаришами, так, ви зараз готуєтесь не тільки до сходження чергового, так, на Ельбрус, а й більш серйозних масштабних проєктів.
Угу. Так, в нас влітку цього року хмельницькими альпіністами буде здійснено проект «5 вершин». Це сходження на 5 семитисячників, які знаходяться в Центральній Азії.
От я зразу, Микола, кажу і тобі, і нашим глядачам обіцяю, що якщо ви берете з собою дівчину, яку ви казали, там, чи оператор, чи берете будь-яку камеру, ми це все покажемо хмельничанам після того, як ви повернетеся.
Обов'язково в нас в планах зробити велику кількість знімати матеріалу, з якого можна буде в результаті зробити фільм про проект.
Фільм, супер.
Тому що він є такий екстраординарний, мало кому вдавалося виконати такі масштабні плани.
Так в чому ж оригінальність цього проекту?
Оригінальність цього проекту складається в тому, що ми хочемо за один сезон здійснити не одне, а цілих 5 сходжень на вершини.
А один сезон це скільки часу?
Один сезон – це, тобто, один літо, це 2 місяці. Тобто сезоном вважається здійснити 5 сходжень.
Тобто за 60 днів ви хочете подолати скільки? 5 вершин, так.
Нам полегшує задачу те, що 4 з них знаходяться в парах, тобто 2 в одному місці, 2 на Памірі і 2 на Тянь-Шані. Це горні системи Центральної Азії.
А ще одна де?
А ще одна також на Памірі, але не разом з тими двома, тобто в іншому місці. Нам це полегшує задачу, а ускладнює, звичайно, в погодних умовах і в надзвичайно складних гірських умовах сходжень.
Ну, а не погіршує ситуацію те, що коштів треба на це багато?
Ну, це ситуацію ніяк не може погіршити, але сильно ускладнює нашу задачу. Тому що фінансування нашого проекту, на жаль, зараз немає, і всі наші спроби знайти підтримку серед громадян та можновладців міста ні до чого не призвели, і експедиція відбуватиметься на даний етап повністю нашим коштом.
Ну, може, нас зараз хтось побачить з тих, хто може проспонсорувати такий, я вважаю, суперпроект, класний проект.
Так, звичайно.
«Сніговий барс», так? Ну, в частину в програмі «Сніговий барс».
Програма називається «Сніжний барс». Це програма в альпінізмі, ціллю якої є сходження саме на цих 5 вершин. Тобто, зазвичай люди витрачають на це від 3 до 5-7 років, в залежності від кількості часу. Але зараз нашою ціллю стоїть сходження на всі 5 вершин за один сезон. Тобто це екстраординарна програма і
Так, ви на цих 5 вершинах повішаєте прапор, наприклад, ну, Хмельницького там, чи знак, ну, щось там треба таке зробити, що саме хмельничани. А ще, до речі, хто з тобою буде підніматися на ці 5 вершин?
Зі мною буде підніматися мій напарник і постійний супутник В'ячеслав Мурава, з яким ми здійснювали всі сходження в горах Кавказу та в Кримських горах. Також з нами буде дівчина Наталія Мостова.
На яку ми сильно сподіваємося, що вона потім дасть нам цікавий матеріал для телебачення.
Так, звичайно, вона гарний фотограф, і також ми беремо з собою відеокамеру і будемо намагатися знімати чим побільше матеріалу для того, щоб показати ці дивовижні і дуже гарні місця якомога більшій кількості людей. Показати, що саме нас там приваблює і наскільки цікавим видом ми займаємося.
До речі, це ну, виникає у мене таке питання, все-таки, чому от людина йде на вершину? Ну, крім якогось такого, мені здається, що це подолання себе, там, духовне якесь зростання. Але чому от все-таки ти хочеш піднятися?
У кожного свої причини. Тобто кожна людина шукає в горах чогось свого. Не можна визначити по одному алгоритму, що саме може бути цікавим для кожної людини. Але для мене це безпосередньо інтерес в горах не можна визначити одним терміном. Тобто я завжди шукав надскладних задач, щось таке, чим
Вразити?
не те, що вразити.
Все-таки подолати себе?
Ні, і також не подолати себе. Неможливо сформулювати одним реченням причину, чому люди ходять в гори. Визначний альпініст Анатолій Букреєв, його хтось називає найкращим альпіністом ХХ віку, який був учасником безпосередньо цих подій, про які ми з вами говорили.
Так, про цих 40 людей на Евересті, так?
Так, саме він сам спас трьох людей від неминучої гибелі. Він був гідом в фірмі «Консультанти пригод», і він безпосередньо сам спас трьох людей під час того бурану на Евересті, які неминуче загинули би. Він формулював це думку про гори так, що гори – це не стадіони, де він підвищує свої амбіції, а храми, де він сповідає свою релігію.
Мой Бог, це надзвичайно красиво, а я хочу попрощатися з вами, глядачі, тому що час уже нас збіг, і обіцяю, що ми ще побачимо сходження і Миколи Колосовського, і його товариша на 5 вершин. Дуже класно буде. І ще вам хочу побажати, не бійтеся нічого, долайте себе, робіть, власне кажучи, здійснюйте свої мрії. До побачення.